Все. Отакий метод молотіння квасолі. Хтось робить теребілку, хтось теребить руками, хтось, можливо, в когось ще прач завалявся. Той, що колись білизну ним стукали на ополонці. А в нас завалявся ось такий ціп. Питаю чоловіка, чи це він його зробив, а він каже, що це ще нам дістався в спадок. Ми колись купили стару хатину, де побудували потім, звили своє гніздечко, коротше кажучи, побудували і будинок, і, і хлівчики, і погреби. І лишився нам такий у спадок старий ціп. Так що цей ціп не тільки з минулого століття, а ще й з минулого тисячоліття. А як бачите, чоловік вміє ще й молотити. Бо колись я пробувала, то в мене ніяк не виходить, а він молотить. Так що квасолю, квасоля сухенька, і добре отак змолотити, щоб потім з нею не гаяти багато часу. А потім, звичайно, ще її потрібно і відвіяти, і просушити, бо вона ще не зовсім суха. А як ви вже здогадалися, з вами канал «Село-ти моя доля». І сьогодні на порядку денному квасоля, льон і таке інше. Як дасть Бог добрий день, то буде він заповнений і роботою. Ось такий намолот квасолі, ці стручки, якийсь такий сорт квасолі, що погано вони змолочуються, деякі потрібно ще й перебирати і дотереблювати. Це такий сорт я цього року на ринку купила, бо в мене в минулому році квасоля не вродила, і я не мала своєї, хотіла поміняти. Ну, а на ринку, звичайно, купуєш кота в мішку. Вона рясненька і не дуже така маленька, але важко витеріблюється. Так що доведеться щось шукати, бо якісь інші в мене сорти є, то доведеться, напевне, таку обмежувати в посадці, щоб мати менше замороки, щоб вимолотити ціпом і потім тільки відвівати, а не дотереблювати її.
А квасоля в мене цього року різноманітна, бо деяка була і своя потрошки. Ось така, не знаю, як вона називається. Чи це червона шапочка, чи корівка. Я з ними путаюся. Ця добре ціпом буде молотитися. А ще ось така чорна черепаха називається. Ну, я подивлюся на неї, я вже її не хочу. А чоловік каже, що змолотимо, спробуємо, може вона смачна дуже. Ну, спробуємо. А ще спаржева ось така квасолька. Ну, спаржева, то вона погано буде молотитися чи теребитися, також такі тугенькі в неї стручки. Але дуже вона смачна, як спаржева квасоля, в ній зовсім нема волокон. То цю обов'язково залишу на насіння. Ще ось така квасолька рубін, вона вже стереблена. І крім неї ще, напевно, файний ясь, чи польська ми її називаємо, велика біла, але вона також вже стереблена, вже на горіщі сохне. А скажу по правді, бо дехто каже, що квасолю краще легше вирощувати, ніж картоплю. А з квасолею також замороки багато. Тільки що не потрібно таких великих мішків чи відер великих носити. А так, ще більше замороки, ніж з тими самими картоплями. Слабенький сьогодні помічник вітер, не хоче добре відвівати, але трохи відвіває.
Але зі всіх сортів квасоль, які в нас є, найбільше мені подобається ось така квасоля, квасоля витка. Її дуже легко лущити, дуже стручки легенько. Вона і змолотиться добре, і насінина має гарні великі. І ще головне в тому, що якщо дощ чи що, я сьогодні подивилася прогноз і побачила, що ніби на сьогодні запрогнозований дощ. Звичайно, дощу дуже треба, бо вже давно не було. І земля така суха, зараз люди сіють, мови нема, що дощу дуже треба на землю. Ну і гірчицю ми посіяли, то і нам потрібен дощ. І, можливо, десь якийсь город вже орати, також потрібен дощ, щоб трохи легше було, не така земля була тверда. Але ж на квасолю, на нашу, на ту, що кущова, дощу зовсім не треба. Бо, як ви знаєте, вона вилущиться, почорніє, вилущиться. А ця ось так собі висить на тих тичках. І навіть якщо піде дощ, то нічого він їй поганого не зробить. А стече з неї і буде вона далі залишатися квасолею, аж поки, ну, звичайно, зловживати не потрібно часом, але ще деякий час може вона витримати. І можемо ми ще поки що перевести подих, не поспішати її забирати. А раніше викопати столовий буряк, який також необхідно викопати до дощу, вже він перестояв в ґрунті. І моркву, яка частина в нас вже викопана, а частину також потрібно викопати, бо вона від дощу розтріскається. Але сьогодні день присвячений квасолі і ще льонові, бо чоловік закінчить з квасолею і буде займатися, буде молотити льон. А льон теж вже проситься, щоб його змолотити. Ось такі має вже дозрілі головки і, і дозрілі насінинки. Також потрібно змолотити і відвіяти, і мати собі своє насіння льону. Звичайно, можна купити, але, як ми знаємо, куплене Воно сто разів оброблене гербіцидами, пестицидами, ще якимись там другими цидами, а домашнє, вирощене власними руками, як кажуть, хай не придасться, бо до нас-, до насіння льону я іноді звертаюся, звичайно, рідко звертаюся, не так часто, як потрібно було б, бо, напевне, багато хто з вас знає, що льон, відвар з льону чистить організм, забирає шлаки, виводить з організму. І періодично, напевне, кожній людині потрібно було б почистити свій організм відваром з льону. Але так як, наприклад, я згадую про своє здоров'я тоді, коли вже його зовсім не вистачає, коли вже настає якась, якась криза, ну то п'ю я той льон дуже рідко, звертаюся за його допомогою. Та все ж, нехай буде. Тепер я бачила в літературі, що проростки проростають насіння льону. І так як проростки пшениці, так само використовують і проростки льону. І також дуже корисний такий харч для нашого організму, бо в льонові, напевно, як ви знаєте, є омега три, яку, яка є в риб'ячому жирі, і яку дуже корисно використовувати для того, щоб оздоровлювати наш організм. Ось така сьогоднішня моя розповідь про давній метод молочення квасолі. Ще хочу сказати, вчора десь в чомусь читала в інтернеті, чийомусь відеоролику, що рекомендують для того, щоб не було жучків в квасолі, закривати квасолю в трилітрові банки кришкою, зберігати на горищі. Не вірю я в такий метод зберігання, тому що той жучок, якщо квасолю не обробляти влітку тими самими ядохімікатами, отрутохімікатами, що ми і картоплю від, обробляємо від жуків, то він тепер вже розповсюдився і він е, відкладає якісь свої личинки тоді, коли квасоля цвіте, в зародки квасолі, і потім він вже є в тій квасолині, і ніяка банка трьохлітрова із кришкою не врятує нас від поширення цієї, вибачте, на слові, зарази. А потрібно квасолю, якщо, якщо не здаєте ви її, і там десь вона проходить якусь термічну чи яку там обробку, вони там знають, що з нею робити. А та, що залишається для домашнього використання, то потрібно проморожувати в морозилці.
Покласти в морозилку, і там вона полежить, а потім звідти витягнути ці личинки від впливу морозу, таких холодних температур гинуть, і потім просушити, і квасоля тоді зберігається, може тоді зберігатися у трьохлітровій банці під капроновою кришкою. Ну, звичайно, якщо на горищі і мороз взимку, то також виморозить ці жуки, але поки ще мороз буде, то може тих жуків намножити стільки, що можете вашу квасолю і не врятувати. Ось така, така моя розповідь щодо квасолі і щодо льону. А на цьому завершую свою розповідь, бо осінь не чекає, поки Ніна відеоролики знімає і дихає нам в спину, підгонить і каже: забирай швидко всі культури з города, ті, що потрібно забрати, бо як задощить, то буде тобі тоді непереливки. Так що гарного всім дня, успішної праці, бувайте всі здорові. І з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.